Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині кажуть всі на Україні: здоровенькі були. Як добре, що ви до мене завітали, бо навесні у господарстві багато роботи. Потрібно і город посадити, і худобу нагодувати. Та ще й біда в мене, пропали гуси.
Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гусі лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі.
Діти, допоможіть мені по господарству. Давайте пройдемо на подвір'я. Була я на ярмарку та придбала нових тварин для свого господарства, але скільки всього, я не знаю. Допоможіть мені порахувати та вкажіть відповідною цифрою. Отже, давайте порахуємо їх. Одна тварина, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 тварин. А давайте порахуємо тварин ще й порядковою лічбою. Перша тварина, друга, третя, четверта, п'ята. Хто стоїть перший? Правильно, першим стоїть кінь. Хто стоїть другим? Правильно, другою стоїть коза. Хто стоїть третім?
Правильно, третьою стоїть корова. Хто стоїть четвертий? Правильно, четвертою стоїть вівця. А хто ж стоїть останнім? Правильно, останнім стоїть порося. Молодці, друзі! Але щось розкричалися мої тварини. Мабуть, зголодніли. Допоможіть їх нагодувати. Скільки кролів є у бабусі? Давайте порахуємо. Один кролик, два, три, чотири. Всього 4 кролі. А скільки капусти є для кроликів, щоб їх нагодувати? Давайте порахуємо. Одна капуста, дві, три. Всього 3 капусти. Наскільки більше кролів, ніж капусти? Правильно, на 1. Чи зможемо ми погодувати усіх кроликів? А чому? Так, тому що не вистачає ще однієї капусти. Що потрібно зробити, щоб ми змогли погодувати усіх кролів? Правильно, потрібно принести ще одну капусту. Тепер усім кроликам вистачило капусти. Можна сказати, що і у кролів, і капусти однакова кількість, тобто порівну. Бачу, діти, що ви втомилися. Тому давайте трошечки відпочинемо з вами.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку.
Ну що, дітки, ми з вами відпочили, а ось і мій пес Дружок прибіг. Ой, лишенько, що це він наробив? Навіщо ти, Дружок, весь город перекопав? Діти, подивіться, що це Дружок відкопав на городі? Так, геометричні фігури. Які геометричні фігури Дружок відкопав? Назвіть їх. Так, тут є круг, квадрат, чотирикутник або прямокутник, трикутник та овал. Діти, а чи знаєте ви, які овочі мають круглу форму? Так, круглу форму мають капуста і помідор. Які овочі схожі на трикутник? Правильно, на трикутник схожа морква. Які овочі схожі за формою на овал? Правильно, кабачки, огірки і картопля. Подивіться, діти, який багатий врожай полуниць у мене в цьому році. Всі вони різні. Допоможіть мені розкласти полуниці за розміром у відповідний кошик. Розгляньте кошики, які вони за розміром. Так, є маленький, середній або трохи більший і великий, тобто найбільший. А чи однакова за розміром полуниця? Полуниця різна за розміром. Є маленька, є трохи більша і найбільша, велика. Яку полуницю ми покладемо у найменший кошик? Так, маленьку, тобто найменшу полуничку. Яку полуницю ми покладемо у більший кошик? Так, трохи більшу полуницю. Яку полуницю ми покладемо у найбільший кошик?
Так, найбільшу полуницю, велику. Молодці, дітки, гарно впоралися. В народі говорять, хто рано встає, тому Бог дає. А ви вмієте слідкувати за часом? Давайте пригадаємо, на які частини поділяється доба. Послухайте загадки і назвіть частини доби. Коли це буває? Діти прокидаються, швидко всі вмиваються, в дитсадочку по порядку роблять всі разом зарядку, снідають і грають, та рослини поливають. Так, це ранок. Коли це буває? День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться, запалюють усі лампи і свічки. Настає темний. Так, вечір. Коли це буває? Світло ллється і дзюркоче, птах у небі гомонить. Гуляємо та граємо, за сонцем спостерігаємо. Так, це буває вдень. Коли це буває? Летить над світом чорна птиця. Усі на світі добре сплять. Так, це буває вночі. Молодці! Ви дуже уважні. Дітки, ви мені дуже допомогли, тому хочу, щоб ви собі щось залишили на пам'ять про мою оселю. Давайте з вами зробимо картину разом. Уважно слухайте і запам'ятовуйте, що є на моєму подвір'ї. Посередині подвір'я стоїть мій будинок. Вгорі над будинком сонечко і хмаринки. Праворуч від будинку росте дерево груша, а ліворуч від будинку росте дерево яблуня. Перед будинком сидить пес-дружок. Внизу подвір'я стоїть порося. Перед поросям стоїть коза, а за поросятком стоїть вівця. Між яблунею і будинком стоїть курочка, а між грушею і будинком стоїть півник. Ви уважно слухали і тепер дайте відповіді на запитання. Де розташований будинок бабусі? Правильно, посередині подвір'я. Де розташовані сонце і хмари?
Правильно, вгорі над будинком. Де росте яблуня? Так, ліворуч від будинку. А де росте груша? Правильно, праворуч від будинку. Де сидить пес Дружок? Правильно, перед будинком. Де стоїть порося? Так, порося стоїть внизу подвір'я. Хто стоїть за поросям? За поросям стоїть вівця. Хто стоїть перед поросям? Правильно, перед поросям стоїть коза. Хто стоїть між будинком і яблунею? Правильно, курочка. Хто стоїть між будинком і грушею? Правильно, півень. Дякую вам, мої хороші, за допомогу. Але я ж зовсім забула, ми ж не знайшли моїх гусей. Де ж вони, дітки?
Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.